Пробуємо рецепт пельменів в аерогрилі. Не знаю, що з цього вийде, виглядає дуже смачно. У мене ось такі пельмешки з Мадам Подам. Їх спочатку засипаємо в миску, валимо туди майонез, кетчуп. І все це перемішуємо, щоб кожна пельмешка була мокрою. Ми перемішали, ось такий вигляд. В кінці покажу, смачно чи ні. І що ми робимо? Ми висипаємо прямо в цю кашолочку. Закритуємо на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. От таке у нас вийшло. Тут чуть-чуть підгорелий. Ну, то то нічого. Нашалила таку пельмешку. До речі, вони виглядають як сухенькі, але вони прям дуже м'які. Дуже смачно. Реально дуже смачні пельмені. Незвичайно на смак. Ну, звісно, вони точно не такі, як варені. Прикольно, це як нове блюдо.